Уже четвертий рік поспіль біля найстарішого храму Києва Свято-Іллінського на Подолі з благословення предстоятеля церкви кияни та гості столиці разом із благочинням та священнослужителями міста весело гуртом святкують Масляну. Традиційно святу передувало урочисте недільне богослужіння. А потім всі охочі зібралися в парку перед храмом, як і завжди тут було людно.
Православная Масленица – это самый что ни на есть православный праздник, потому что это последние дни радости перед Великим постом. Апостол когда-то сказал: радуйтесь, непрестанно молитесь и за все благодарите. Вот сегодня мы радуемся. Радуемся для того, чтобы через несколько дней вступить в святые дни Великого Поста. И пройдя этот пост в молитве, по словам апостола, возблагодарить Бога на, в день Светлого Христового Воскресения Пасхи. Поэтому с праздником, с Масленицей!
Під час короткого молебню просто неба православні підносили подячні молитви до Господа та просили Божої помочі гідно розпочати піст і так само благочестиво його завершити. Масляна, либонь, найвеселіше народне свято, бо це ще і зустріч весни, на яку більшість із нас чекають із неприхованою радістю після зимових морозів та завірюх. Цьогорічна Масляна припала якраз на передостанній день зими. Тож їй, осоружній, уже час забиратися геть. Цього року, як і попередні, серед учасників свята були військові. Рота почесної варти та оркестр восьмого навчального центру Державної спецслужби транспорту та зв'язку не лише демонстрували свій бойовий вишкіл, а й добряче повеселили публіку.
Я був так дуже багато раз на Масляній, тільки вперше бачу цей оркестр. Я бачив тільки, як ці солдати б'ються і, і як спецназ виступає.
Взагалі вперше. Дуже цікаво, сподобалось, особливо коли стріляли.
Ну, а яке ж свято та без пісень? Лунали тут естрадні й обрядові, та особливо зворушливою була музична розповідь про мамину вишивану сорочечку, білу і ніжну. Її виконав дитячий хор Києво-Печерської лаври. А Всеукраїнський благодійний фонд «Дорога майбутнього» подбав, щоб кожен, хто прийшов на свято, від старого до малого, знайшов собі щось цікаве. Чи то веселі забави, чи то катання на поні. А хто ж відмовиться морозного дня від запашної солдатської каші з димком та ще й з м'ясом? Казани зі смачним варивом тільки встигали підносити.
Що вже казати про неодмінний атрибут свята – символ сонця. двадцять тисяч млинців, масних і рум'яних, із різною начинкою, приготували тут для всіх охочих поласувати смакотою. Масляна біля Іллінського столичного храму, на переконання більшості учасників свята, вдалася.
Концерт сподобався, як виступали воєнні, гарно грав оркестр, млинці <laughs> смачні.
Що все дуже гарно організовано, все, люди всі такі веселі, святкові, і день такий хороший, красивий.
Да, така атмосфера.
Да, і голуби, які вилітали, випускали.
Такий.